Цілодобовий марафон триває. Про останні події на десяту ранку розкажу я, Лілія Налягака. Полтавщина цієї ночі була під масованим російським ударом. Як повідомив виконувач обов'язків начальника обласної військової адміністрації Володимир Когут, зафіксовані влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. І зараз маємо змогу дізнатися про це з перших уст. Володимир Когут з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас у ефірі.
Бажаю здоров'я.
Взаємно. Розкажіть, будь ласка, більше подробиць нічної атаки. Чим бив ворог, куди цілив і які наслідки?
Сьогодні вночі ворог масово атакував Україну, в тому числі і Полтавщину, в той час, коли президент в Сполучених Штатах відстоював стійкий і справедливий мир для нашої країни, ворог завдав масовану атаку різними типами озброєння, як шахедами, так і крилатими і балістичними ракетами. Звісно, наші сили, сили П П О з певною кількістю даних засобів справилися героїчно і, як і в попередні моменти, так сказати, і частину озброєння було знищено і збито. Але маємо падіння уламків і деякі влучання в Кременчуцькому та Лубенському районах. Постраждали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору, деякі обладнання, а також цивільна інфраструктура, житлові будинки. Це саме в місті Кременчуг. У Лубенському районі було залучено шістнадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес, у Кременчуцькому дев'ятнадцять одиниць техніки та особовий склад рятувальників. Хотілося б подякувати окремо нашим рятувальникам на шосту годину ранку по всім локаціям, де відбулося влучання або падіння уламків, відбулася локалізація цих місць і зараз проходить процес ліквідації наслідків. От. Це, що стосується безпосередньо нічної атаки.
А загалом, які масштаби займань?
Масштаби займань ми маємо декілька локацій, близько десяти локацій, як в одному, так і в іншому, іншому, так сказати, місті. Всі, напевно, бачили вже фотографії, які облетіли в телеграм-каналах по місту Кременчугу. Я хочу заспокоїти і мешканців, і, в принципі, ситуація на даний час, інформація щодо критичності там забруднення повітря нема, не надходило, але в цілях безпеки і в цілях, там, так сказати, особистої, особистих таких безпекових заходів прошу зачиняти вікна, даби не наражати на безпеку свою, своє здоров'я.
У Лубенському районі частково зникало світло. Яка ситуація з електропостачанням наразі?
Наразі триває бригади обленерго та Укренерго ліквідовують наслідки. Це технічні моменти з щодо припинення світла, тому що ну, відбулося деякі влучання по об'єктам і падіння уламків, тому найближчим часом електропостачання буде відновлено всім споживачам.
Я вам дуже дякую за інформацію. Володимир Когут, виконувач обов'язків начальника Полтавської О В А, розповів нам про нічну атаку на область. Понад шістдесят разів протягом доби росіяни відкривали вогонь по селах та містах Сумщини. Під ударами опинився тридцять один населений пункт, найбільше в Сумському та Шосткинському районах. Детальніше про наслідки дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Як ви пережили цю ніч?
Доброго ранку, Лілія. Вночі росіяни атакували Сумщину безпілотниками. Зокрема, один влучив у житловий будинок у Піщанському старостаті Сумської громади. Від удару оселя загорілась, шістдесятитрирічна жінка отримала гостру реакцію на стрес. Також ввечері в обласному центрі три дрони влучили в цивільну інфраструктуру, але минулось без постраждалих і навіть без суттєвих пошкоджень. Ще два дрони зупинили наші захисники. Напередодні після вибуху каба поранена п'ятдесятисемирічна жінка у Новослобідській громаді, а у Миропільській від удару еф пі ві дроном постраждав чоловік, якому сорок три. Суми оговтуються після обстрілу державного університету, на території якого ми зараз. Спочатку ракетний удар, потім серія безпілотників зруйнували шість корпусів навчального закладу. Навчально-науковий постраждав найбільше. В ці дрони цілили по ньому. Будівля зайнялася, її гасили до ранку. Потім рятувальники ще довго обстежували, шукали приховані осередки горіння та аварійні конструкції. Власне, ця робота триває й донині. Всередині пожежа також не змилувалась, але деяке обладнання таки вціліло. Його одразу, щойно дозволила ситуація, співробітники почали рятувати. В інших корпусах від ракетного удару вибиті понад тисячу двісті вікон, зруйновані дахи та фасади. Але наразі вже повним ходом йде прибирання території та наведення ладу. Всі чимдуж готуються до нового навчального року. Лілю.
Дякую тобі, колего. З нами наживо була Юлія Зайцева з останніми новинами з Сумщини.
Херсонщина знову під масованим обстрілом. Минулої доби під ударами російських військ опинилися тридцять п'ять населених пунктів області та саме місто Херсон. Окупанти застосували дрони та артилерію, били по житлових кварталах, критичній та соціальній інфраструктурі. Поранені шестеро людей, пошкоджені дві багатоповерхівки та двадцять два приватні будинки, а також автобус і приватні авто. Про оперативну ситуацію там нам розповів заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Ну, зараз чутно і вибухи, і були повідомлення також про еф пі ві-дрони, які рухались, і в тому числі зі сторони Миколаївського шосе, там поліцейські активно працюють і попереджають людей. Але зранку ще немає повідомлень про якихось, слава Богу, постраждалих, але за вчорашній день, як ви вже сказали, там шість постраждалих, троє зараз в лікарні, троє знаходяться вдома на амбулаторному лікуванні. За вчорашній день ще там були пошкодження адмінбудівлі одного із критичної, із підприємств критичної інфраструктури та дитячий садочок.
Троє людей загинули та ще тридцять три поранені через російську атаку по Запоріжжю. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров, упродовж доби окупанти завдали майже пів тисячі ударів по тринадцяти населених пунктах області. Окупанти застосували авіабомби, ер ес зе ве, понад триста безпілотників різної модифікації та артилерію. Зафіксовано більш як півсотні повідомлень про пошкодження квартир, будинків, об'єктів інфраструктури та авто. Обласний центр досі оговтується після вчорашнього ворожого удару іскандерами. Вибухи зруйнували десятки будинків, зупинку громадського транспорту і торговельні ряди. Більше про наслідки обстрілу та про стан потерпілих у репортажі Інни Гогой.
На цих кадрах наслідки ракетного удару по Запоріжжю. Вулиці затягує чорний дим від пожеж. На місцях працюють екстрені служби. Медики мчать на допомогу. Напередодні вранці у Запоріжжі російські ракети забрали життя трьох людей. Ще тридцять три поранені. Серед постраждалих і сімнадцятирічний хлопець.
Є сімнадцятирічний підліток, наскільки мені відомо, він не в тяжкому стані, середній стан, зараз перебуває в лікарні.
У містян унаслідок обстрілу вибухові травми та осколкові ушкодження. Стан декого важкий. У лікарнях дев'ятнадцять постраждалих.
Наразі стан багатьох важкий, вкрай важкий, знаходяться в операційних на дообстеженні. Тобто зараз якраз іде боротьба за життя, іде обстеження.
По місту окупанти влучили двічі. Попередньо били іскандерами, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та торговельний ряд. Після обстрілу спалахнули пожежі. Полум'я охопило зупинку громадського транспорту та магазини. Деякі крамниці вигоріли дотла.
Пожежа ліквідована, особовим складом проводяться роботи по розбору конструкції та проливки місць горіння для унеможливлювання повторного горіння міста влучання.
Продавчиня Тетяна разом із колегами прибирає у потрощеному магазині. Під час обстрілу жінка вже була на робочому місці. Від вибухів ховалася під прилавком, але найбільше злякалася за своїх рідних – чоловіка, який постраждав, коли йшов вулицею, та двох дітей. Вони були самі вдома.
Ну, злякалися, в підвал спустилися, злякалися. Скільки років дітям? десять і чотирнадцять.
Вибухи у місті пошкодили зо два десятки будинків. Побиті вікна та покрівлі латали комунальники. На місцях працювали мобільні пункти допомоги. Фахівці приймали заявки щодо понівеченого житла.
Позвонили с моего дома соседи, сказали, что у меня повреждено окно на кухне.
Зателефонували сусіди, сказали, що у мене пошкоджене вікно на кухні.
Ну, отпросилась у начальства и пошла домой, увидела, что у меня в спальне окно лежит на кровати и в кухне.
То я відпросилася у керівництва і пішла додому. Побачила, що у спальні вікно лежить на ліжку, а в кухні й на балконі усі вікна вибиті.
И на балконе все выбиты стекла.
Пані Галина щойно дізналася про обстріл. Каже, у цій багатоповерхівці мешкає її літня мама. У квартирі потрощені вікна у кімнатах та на балконі.
Маме девяносто три года. Мне надо где-то найти, чтобы кто-то ей что-то сделал, хотя бы позакрывали ей сбили окна.
Мамі дев'яносто три роки. Мені треба десь знайти, щоб хтось їй щось зробив, хоча б позатуляли Д С П вікна.
Ну, это ужасно, я вообще не понимаю.
Ну це жахливо, я взагалі не розумію, це називається «вони хочуть перемир'я», це просто жах.
Это называется, они хотят сделать перемирие. Что это ужас.
Упродовж минулої доби росіяни обстріляли ще чотирнадцять населених пунктів області. У селі Новояковлівка вбили п'ятнадцятирічного хлопця. Його батьки, молодший брат та сестра зазнали поранень. Будинок, в якому мешкала родина, знищено. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Український президент Володимир Зеленський та кремлівський диктатор Володимир Путін зустрінуться впродовж найближчих двох тижнів. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час спілкування з журналістами. За його словами, про це Дональд Трамп домовився з очільником Кремля під час перерви у переговорах у багатосторонньому форматі між українським, американським президентами та європейськими лідерами.
Echte Verhandlungen kann es nur auf einem Gipfel geben, an dem die Ukraine selbst auch teilnimmt. Ein solcher
Місце зустрічі ще не визначене. І невідомо, чи наважиться Путін взяти участь у такому саміті, заявив Мерц.
Echte
Справжні переговори можуть відбутися лише на саміті, в якому братиме участь і сама Україна.
nur auf einem Gipfel geben, an dem die Ukraine selbst auch teilnimmt.
Такий саміт можливий лише за умови припинення вогню. Сьогодні я повторив цю вимогу.
Waffensteigen diese Forderung erneuert.
По-друге, такий саміт має бути ретельно підготовлений. Ми не знаємо, чи наважиться російський президент взяти участь у такому саміті, тому потрібні переконання.
Zweitens, ein solches vorbereitet sein. Der russische Tag wird zu einem solchen.
Олександр Васильченко продовжить єдиний марафон, а наступні новини об одинадцятій. Дякую, що залишаєтеся з нами.
Дякую, Лілія. Українські війська просунулися на кілометр на Сумщині. Про оперативну ситуацію на фронті, а також підсумки зустрічі Зеленського з Трампом і європейськими лідерами поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.